Уявіть, ви перейшли на українську і вже дуже класно нею розмовляєте. На роботі дискутуєте з колегами. Вдома на кухні майстерно пояснюєте рідним різницю між байрактарами та джавелінами. І в якийсь момент стається страшне. Ви не можете перекласти фразу чи навіть дотепно пожартувати. А може, і полаятися на когось влучно. Аж стигне кров у жилах. Якщо уявити було нескладно, і ви в таких ситуаціях вживаєте звичне слово російською, це відео для вас. Спробуємо розібратися, що ж діяти в таких ситуаціях і як зробити так, щоб ваша розмовна мова стала прокачанішою. Отже, ми вже з'ясували, що жива мова – це круто, і потрібно її використовувати, розвивати та збагачувати новими словами. А діалекти та суржик роблять наше мовлення унікальним, а українську – багатою. Зрештою, люди на вулицях не говорять чистою літературною мовою. Інша справа, що жива мова – це завжди про говоріння тут і зараз, тобто без суфлерів чи кількох дублів для запису.
Господи, допоможи.
Економіко-правничий інститут. Сука, блядь, йобаний цей во.
Тому, щоб розмова була дійсно природною та невимушеною, під час говоріння ми використовуємо сталі вирази чи фразеологізми. Як от «з'їсти собаку» у значенні щось дуже добре знати, коли рак на горі свисне – ніколи, чи обоє рябоє в сенсі бути схожими. Де ж їх взяти і як у цьому всьому розібратися? Ну, по-перше, те, про що ми говорили раніше. Навчитися влучно добирати вислови допоможе заглиблення в україномовний контент. І що різноманітнішим він буде, то більше різних висловів чи фраз ви додасте до свого словника. Наприклад, перегляд фільмів, прослуховування музики дозволить вам зануритися у світ живої мови. Брати Гадюкіни, Латекс Фауна, герої стрічок «Мої думки тихі» чи «Стоп земля» стануть гарними помічниками для вас на цьому шляху. Часто люди калькують російськомовні вислови і буквально перекладають їх на українську. Тут немає нічого поганого, але для багатьох фразеологізмів є автентичні українські відповідники, що зроблять ваше мовлення таким, яке запам'ятається. Наприклад, російське «на безриб'є і рак риба» українською звучатиме як «голодному й опеньки м'ясо».
І це лише один із варіантів цього вислову. Бросаться в глаза українською брати очі або впадати в очі. Не сошлись характерами українською звучатиме не до вдачі одне одному. А для того, щоб перестати повсякчас цитувати радянські фільми, раджу переглянути класику українського кіно. Наприклад, фільм «Пропала грамота», де цитат із неймовірним мемним потенціалом хоч греблю гати. Тобто дуже багато. Ось лише один фрагмент.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
Інший варіант набратися сталих виразів – опинитися в українськомовному оточенні. Перебування в населеному пункті, де більшість людей спілкуються українською, може дати вам більше за всі роки навчання в школі. Фрази діалектизми «А щоб тобі курка на ногу наступила?» «Зважай на мешти!» «Що то має бути?» «Доста бити байдики!» стануть нормою вашого словникового запасу та сприйматимуться звично лишень за кілька тижнів. Використання сталих виразів у влучному контексті – це, як і будь-яке вивчення нового, справа практики. Привласнюйте собі почуті слова. Робіть їх частиною вашого мовлення. Щоб це було простіше, почули чи зафіксували якусь фразу і обов'язково відразу спробуйте застосувати її в розмові.
Ну як, дивіться,
Сміялася в очі, орлиці не сповідаються перед гієнами.
Але завжди зважайте на відтінки значення висловів, щоб раптом фразеологізм не виявився лайкою.
Ми полюємо на монстрів. Якого дідька?
Хоча лаятися українською – неймовірно приємна справа, а інколи навіть корисна. Як от у часи війни. Ви не думали, чому зараз деякі відверто лайливі вирази об'єднують нас? Наприклад, посилання за російським кораблем. Коли ми чуємо або читаємо це матюччя у виконанні інших, ми впізнаємо свій стан і ніби приєднуємося до позиції. Є таке поняття – станічні стани. Це злість, гнів, обурення. А станічні стани послаблюють психіку, станічні посилюють її.
Так от, емоційне єднання в станічних станах корисне для психіки у кризових ситуаціях. А тепер подивимося, якою є питомо українська лайка. Хіба можна ображатися на фразу «гуляй лісом»? Або побажання «а що б тебе підняло і гепнуло?» «Най ті качка копне» чи «най тебе шляк трафить». Це звучить не так агресивно, як звичні матюки. Якщо проаналізувати актуальну українську лайку, то можна зрозуміти характер народу. Адже це те, що відображає реальну картинку життя людей, їхній побут, зради та перемоги. Як назвати негідну людину, яка чинить зло? Можна так: вилупок, дурепа, погань, наволоч, стерво, сволота, схиблений і так далі. Більше прикладів лайки у додатку під відео. Погодьтеся, ці слова ми не часто вживаємо в повсякденному мовленні. Проте за нагоди вони щедро присмачать вашу думку. Але не одними прокльонами живемо. Є же ще жарти. Якщо вам здається, що жартувати українською складно, неможливо або якось не так, не спішіть із висновками. Нині маємо потужну хвилю українського стендапу. Наприклад, підпишіться на підпільний стендап у YouTube. Цікавий українськомовний TikTok.
Я завжди відгукуюсь на ті, скажімо, пропозиції від долі, які мені дарує Всевишній. Я така людина дуже легка на підйом. Збираю валізи за годину.
Один дубляж фільмів українською чого вартий.
Гей, то ти був в'юнкий, мов ящірка, чи гострий, мов бритва? Я не второпав. Їздиш так само, як і дороги лагодиш. Лайняно! Витягуй його, сирник.
Здрастуйте всі.
Здравствуй, милий.
О, добре, ти вже дома. Що ти мені приніс?
Нічого.
Те саме, що й учора приносив.
Відтак, українськомовні жарти розлітаються по всіх регіонах країни і стають, не побоюсь цього слова, культовими.
Жуй сраку!
А це пам'ятник свині.
Використання мови – це насамперед не про літературні норми, як у ведучих із телеекранів. Це про живість, про швидкість реагування, про народне мовне багатство, яке слід цінувати. Можна навіть улаштувати челендж і щотижня відшуковувати нові цікаві вислови, щоб потім сміливо вставляти в повсякденне мовлення. І побачите, вам усміхатимуться у відповідь на жарти та дотепи.
Або неоднозначно опускатимуть голови, коли ви гостро лаятиметеся. Головне – тримати баланс. І, звісно, шукати однодумців, адже разом легше підкорювати нові мовознавчі вершини.